Ще один виріб під назвою вішак для вогнегасників. Це вішак для трьох вогнегасників. Якщо в попередніх моделях використовувалися деревоматеріали, то в даному випадку вішак виготовлений виключно з металу. Це дослідний експериментальний зразок, виготовлений в одиничному екземплярі. Даний вішак призначений для великих приміщень, які вимагають розміщення кількох вогнегасників, в даному випадку трьох. Ось в такому положенні на даному вішаку закріплюються, зберігаються вогнегасники. Компактно, надійно і при використанні вживаних матеріалів. Все силами, руками учнів школи. Він доступний для виготовлення учнями, починаючи з 8 класу. Які матеріали використовувалися? Лише вживані. Тобто ми бачимо, це елементи конструкції стільців, шкільних стільців. В даному випадку залишилася петля від спинки, вирізана необхідним чином, щоб був гачок. В даному випадку це зварний куточок, теж він був елементом кріплення стільця. Вирізані трикутнички, щоб вогнегасник своїм днищем не зіскакував, не зісковзував з вішака. Ось один елемент стільця. В даному випадку в цьому місці до цих вух кріпиться спинка, ця перемичка між двома стійками. Квадратна труба. Її ми бачимо якраз посередині. Зрізана перемичка і з цього кріплення для спинки вирізаний гачок. Найбільш складним у виготовленні даного вішака це саме виготовлення оцих трикутничків. Доводиться запилювати ручною ножівкою по металу. Також інколи доводиться використовувати зубило, коли запилювання не дає 100% результату. Якщо ж відбулось правильне розмічання і різання по лініях, то можна обійтися без зубила. Найбільш складне місце – це виготовлення серединки. Тут без зубила вже ніяк не обійтися. Відбувається вирізання однієї поверхні квадратної труби, потім засверлювання, вертикальне засверлювання і розрубування зубилом, потім обробка напилком. Тут простіше. Місця кріплення хомутів, які виготовлені із банок з-під фарби, звичайні банки з-під фарби розрізані, порізані на смужки.
І болтове з'єднання. Тобто робота вимагає лише зі сверлильним верстатом. Можна обійтися і без сверлильного верстату, якщо в майстерні є ручний електродриль. При бажанні, при необхідній можливості, при наявності токарних верстатів можна навіть болти виготовляти самостійно.